Найперше з перемогою, така перша розгромна перемога в чемпіонаті. Такі враження перемагати отак дуже впевнено.
Та дуже чудове враження. Ми ж працюємо для того, щоб забивати як можна більше і пропускати як можна менше. Сьогодні так вийшло, що забили 5 м'ячів, один пропустили. Але є що покращувати, та будемо готуватися далі.
Загалом от була пауза на матчі збірних, не знали, чи ти відновишся після ушкодження чи ні. Тут відновився, так зіграв. От враження по фізичному стану.
Та сказав би, що так трошки важко. Ще треба там декілька днів, щоб прийти в оптимальні кондиції, бо так 10-12 днів пропустив і майже нічого не робив. І будемо набирати, будемо тренувати, щоб ставати краще.
Загалом провів повний матч сьогодні, от не було складно.
Ну, в деяких моментах, коли там багато отак туди-сюди бігати, і так було трошки важко, але потім як друге дихання відкрилося і все, і я добре себе почував.
Забитий м'яч, прокоментуй свій, от знову фірму і так здалеку пробив, забив. От, наскільки такі удари тренуєш, і вже наскільки просто десь влучати так точно.
Так, звичайно, треную кожне тренування, і якщо, ну, в мене там кажуть, що є удар, то треба бити. Я ударив, забив, я дуже радий, що команда перемогла, і я допоміг своїм голом розгромити, ну, розгромно перемогти.
Також те, що ми побачили під кінець матчу, коли пішли заміни, от вийшов Біловар і зіграло «Динамо» три центральні захисники, два фланги. Це можна сказати підготовка вже на матч з Ромою?
Та не знаю, як сказати, підготовка чи не підготовка. Треба інколи дивувати суперника схемою. Також вийшов Біловар, три захисники зіграли. Треба пробувати щось нове і дуже цікаво насправді. Чому ні?
До Роми вже готові?
Зараз будемо готуватися, тільки матч закінчився.
Добре, все, дякую. З перемогою.